Для розрахунку з вкладниками Ощадбанку С Р С Р не можна використовувати гроші із золотовалютних резервів Нацбанку, лише із джерел державного бюджету. Таку норму заклали у новому законопроекті про порядок виплат. Урядовці неодноразово заявляли, що першочергово свої вклади зможуть отримати літні люди. Проте в законі цієї норми вже немає.
І записано, що тепер компенсації будуть здійснюватись за розміром вкладу. І далі читай як хочеш. І це можливість чиновнику придумувати різні всякі схеми. Тому що за розміром не можна прочитати. Одним словом, це або навмисно зроблено, або не до кінця завершена думка.
Отримати кошти зможуть лише ті, кого записали до державного реєстру вкладників. Його створили у дві тисячі восьмому, і туди змогли потрапити усього половина українців, що мали вклади в Ощадбанку С Р С Р, або близько дванадцяти мільйонів громадян. Серед них отримали виплати по тисячі гривень майже шість із половиною мільйонів. Для розрахунку з рештою потрібно п'ять мільярдів двісті мільйонів гривень.
Ми, ми встигаємо, вже є всі розпорядження, вже створені ці гарячі лінії, вже створені кол-центри, по яким людина може додзвонитися і скажуть, коли він авторизувався, він підтвердив себе, більше цього робити не треба буде, він підтверджує себе раз, що він є, що він живий.
А спадкоємцям померлих вкладників виплатять по п'ятсот гривень. Такий розмір визначив Кабмін. На думку фінансистів, єдиним прагматичним рішенням для розрахунку з вкладниками старих рахунків має стати визнання сум на них державним боргом. А в Кабміні на цьому не наполягають.